Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається, хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не витягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Так, дітки, це кухар. І нашого гостя звати Смаколик. Він пропонує вам пограти в гру. Що потрібно кухарю для роботи? В першу чергу кухарю потрібен спеціальний одяг, халат та фартух. Повторимо разом. Халат та фартух. А на голову кухар надіває ковпак. Скажімо разом. Ковпак. Їжу кухар готує на плиті. Повторимо разом. Готує їжу на плиті. Для приготування страв кухарю потрібна каструля, вірно. А ще сковорідка, молодці. І ножі, вірно, дітки, та інші кухарські інструменти. Крім знаряддя праці, кухарю ще потрібні овочі, молодці, м'ясо, вірно, дітки, фрукти, вірно, та інші продукти. Дітки, Смаколик запрошує вас дізнатися, які страви приготували його друзі. Як називається ця страва? Вірно, це борщ. Скажімо ще раз, це борщ. А це що за страва? Це голубці. Скажімо разом. Це голубці. Молодці, дітки. А ця страва як називається? Вірно, це вареники. А ще кухар приготував пиріжки, розумнички. Із фруктів зварили наші кухарі компот. Добре, дітки.
Отже, сьогодні разом зі смаколиком ми дізналися, які знаряддя праці потрібні кухарю. Повторимо разом. Халат та фартух, ковпак, плита, каструлі, сковорідки, ножі, овочі, м'ясо, фрукти. Дітки, ви чудово впоралися із завданням. Смаколику і його друзям дуже сподобалося ваше заняття, і вони прощаються з вами до нових зустрічей.